Звідки ж взялися оці стрілки неймовірні, які, наприклад, зараз Адель активно використовує у всіх своїх концертах, і взагалі оці французькі, як кажуть, французькі стрілки.
Угу.
Насправді це неймовірна Ліз Тейлор. Неймовірний, грандіозний, просто найдорожчий фільм в історії Голлівуду. Ем, шістдесят п'ять костюмів мала тільки вона на двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
На той час тільки бюджет на костюми такі, це було просто щось нереальне. дев'ять тисяч пар взуття було від-, відшито і,
Це майже як в Керрі Бредшоу.
і загально вз-, скільки
двадцять шість тисяч вбрань в загальному для всіх акторів. Я ще читала такий цікавий факт, що через те, що ті вбрання були е, відверті, до них, е, ну, типу, актори, чоловіки почали приставати, і навіть е, певні акторки мали тілоохоронців, тому що все було дуже серйозно.
відверті. Та-та. Було таке, тому що все було настільки красиво, настільки оголено, що були різні навіть ви-, випадки зґвалтування і такого, як то, як то правильно зараз називається, харасмент.
Домагання. А, гаразд.
Харасмент.
Та? Харасмент.